Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, а також кандидати в водії. З вами Автошкола Нова та я, Таранушко Володимир Павлович. Шановні учасники дорожнього руху, сьогодні ми розглядаємо розділ 21. Він називається «Перевезення пасажирів». Хочу вам нагадати, що у нас був розділ 5 «Обов'язки та права пасажирів». А це, тобто, в правилах дорожнього руху регламентувалася поведінка і рекомендації, направлені на пасажирів. Розумієте? Тобто, що їм заборонено, як вони повинні себе вести. А тепер ми будемо вивчати перевезення пасажирів, але вже погляд на це перевезення з боку водія. І так, шановні, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, спинка рівненька, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Так, шановні, значить, ми вже знаємо, що для того, щоб ефективно вивчити правила дорожнього руху, засвоїти їх, осмислити, ми повинні застосовувати якийсь метод. І перший метод – це метод випереджаючої інформації. Тобто, приходячи на зустріч з нами, будь ласка, прочитайте уже самостійно цей розділ і питання, які у вас виникають, будь ласка, запишіть в робочий зошит. Ручкою записали питання і потім на зустрічах або з іншими авторитетними спеціалістами записали відповідь. Зрозуміло, да? Тобто зарядка для тіла, зарядка для мозку, lernen, lernen und nochmal lernen. Учіть іноземні мови. Це розширює словарний запас. Зрозуміло, да? Так, шановні, і є ще один такий закон. Закон, він називається закон пропущеного слова. Якщо ви не розумієте слово, у вас буде здуватися мотивація. Ну, сильно довго ви будете з китайцем розмовляти, коли він буде з вами, або з німцем, або з англічанином. Ні, ви його не розумієте. Постояли руками пожестикулювали та й розійшлися. Тому, шановні, кожне слово вам повинно бути розтлумачено. І основні поняття я відношу вам до розділу 1. Там поняття і пет. І так, значить, перевезення, ну всім зрозуміло, сіли, перевезли. А тепер пасажир. Кого ми вважаємо пасажиром? І в розділі першому є відповідь на це питання. Пасажир – це особа, яка знаходиться в транспортному засобі. Розумієте? Тобто вона в транспортному засобі, користується цим транспортним засобом, але не причетна до керування. Тобто вона не сидить за кермом. Значить, дозволяється перевозити пасажирів у транспортному засобі, обладнаному місцями в кількості, що передбачена технічною характеристикою. І так, шановні, до кожного транспортного засобу є ось така інструкція з експлуатації та обслуговування. Тобто завод-виробник дає роз'яснення по всім ключовим параметрам, тобто вага, ширина, габарити, скільки посадочних місць і т.д. і т.п. Тобто це книжка, яка йде з автомобілем. Так, щоб вони не заважали водієві керувати транспортним засобом, не обмежували оглядовість відповідно до правил перевезення. Так, дивіться, пункт 21.2. Він виділяє серед водіїв конкретну категорію, це маршрутні транспортні засоби. Ми пам'ятаємо, що маршрутні транспортні засоби відповідають двом Характеристикам це встановлений маршрут і графік руху, і є місця зупинки, позначені дорожніми знаками. Значить, не їсти, не пити, не палити, а також не перевозити вантаж у кабіні, що відокремлена. Тобто, розумієте, водієві потрібно создати оце безпечний простір, де би він міг переключати швидкості, показчики поворотів. Розумієте? Тобто у нього повинно бути оце місце, робоче місце. І якщо туди влізе пасажир, та плюс ще з мішком, і ось воно, ось так невинно ми сповзаємо до пред ДТП. Перевезення автобусом, мікроавтобусом, організованими групи дітей здійснюється за умови обов'язкового проведення інструктажу з дітьми, супровідником щодо безпечної поведінки. І так, шановні наші дітки, наші квіточки, але в залежності від віку вони ще не розуміють всієї небезпеки, яка несе дорога, а також транспортний засіб. Розумієте? Тому там є супроводжуючі особи, які несуть повну відповідальність разом з водієм. Тому такі транспортні засоби повинні бути позначені спереді, ззаді розпізнавальною табличкою «Діти». Там жовтий такий встановлюється. А водії інших транспортних засобів повинні, побачивши цю табличку, підкоригувати своє керування на дорозі та бути особливо обережними. Тобто подальша відстань, можеш не обганять, не обганяй, якщо обганяй, то переконайся, що це буде безпечно. Так, вимоги до водіїв, вони потрібні, стаж, відповідна категорія, не менше 5 років і посвідчення категорії Д. Да. Так, позначені діти. Ви знаєте, я передивлявся, як в Америці та і в інших країнах от такі шкільні автобуси. Вони дійсно такого яркого жовтого кольору, але спереді є такий знак. І під час зупинки Ось під час зупинки, значить, водій автобуса повинен ввімкнути проблисковий маячок оранжевого кольору. І отут написано та або аварійну світлову сигналізацію. Тобто потрібно максимально виділити себе на проїзній частині. І я вам рекомендую, що якщо ви проїжджаєте повз такий автобус, то будьте дуже обережні. Тобто з відкритого вікна може вилетіти кашкет, і там десь спереду може вибігти, може з діток хто спізнюється, буде перетинати. Тому, будь ласка, знизьте швидкість, зробіть оцей безпечний інтервал більше і дивіться, будьте уважні ось тут під переднім звісом. І в Америці, да, зупиняється, і він відхиляє такий знак «Стоп», і транспортні засоби, які їдуть назустріч, і транспортні засоби, які рухаються за ним, вони повинні зупинитися. І це дуже серйозне порушення, і воно карається дуже сильно. Тобто посвідчення забирають, ну, там дуже серйозні наслідки. Так, водію забороняється починати рух. Значить, двері повинні бути зачинені. Потім, якщо він планує зупинитися, повністю зупинився, і тільки після цього він відкриває двері. Чому так? Щоб ніхто з пасажирів не вивалився. Значить, перевезення пасажирів в грузовому автомобілі. Шановні, ну, я відверто кажу, не економте на цьому, не лізьте туди в той вантажний автомобіль. Розумієте, якщо щось трапиться, ніхто вас безкоштовно лікувати не буде, не той час. Тому включайте, будь ласка, мізки і нічого страшного не случиться. Ви не спасатель Вселенной. Куди вам так ломитися, щоб наражати себе на таку небезпеку? Значить, то люди, якщо їдуть, то або експедитори, вони їдуть за товаром якимось, ну, то окрема тема. Там повинні бути проведені інструктажі, Повинен бути призначений старший по кузову цьому, повинні обладнані бути місця для сидіння на одного чоловіка 40-50 сантиметрів, заборонено їх сидіти на бортах. І це все контролює водій, який несе персональну відповідальність за пасажирів та груз, а також отой старший, але вони назначаються під приказом по підприємству. Тобто ми туди, будь ласка, не потрібно на цьому економити. Хочете зекономити? Ну не купіть бутилку, газованої води. Так, ось тут уточнюється, як повинні бути обладнані ці місця. Задні місця повинні бути з міцними спинками. Ось тут. Розумієте? Так. Кількість пасажирів не повинна перевищувати кількості обладнаних місць для сидіння. Так, військовослужбовці, шановні, це окрема категорія. Коли ми кажемо, що перевозити пасажирів в кузові можна тільки 3 роки стажу, категорія там С. Але що робити? В армію призвали, живе по наказам командира, тому правила дорожнього руху уточнюють, що категорія військовослужбовців, вони повинні пройти стажування протягом 6 місяців. А що я вам хочу сказати, що там, значить, є план, є наказ, ніхто не економить на паливі, тобто програма, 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 по 8 годин, по 6 годин за кермом щодня, і вони дуже швидко накатують оцей досвід. Стаж невеликий, але він інтенсивний, зжатий. Так, стажування. Перед поїздкою водій вантажного автомобіля повинен проінструктувати тих, які знаходяться в кузові. Посадка, висадка, розміщення в кузові. І водію, ви знаєте, дуже некомфортно оце, знаєте, думати про тих, хто знаходиться в кузові. І швидкість їм не заборонено перевищувати. Так, забороняється перевозити, почитайте, пасажирів поза кабіною, Там з бортовою платформою. Да, що нас цікавить? Ну, в кузові автомобіля самоскида, я не думаю, що комусь удасться <laughs> покататися. Але ось, будь ласка, причеп дача. Зараз є такі спеціальні будочки на колесах, дача приїхав і ти вже відпочиваєш. Там є мінімальні комфортні умови. Тому ось, будь ласка, причіп дача, нема чого там робити людині. Причина проста. Причина проста. Необладнана причіп дача для безпечного знаходження там людини. Прискорення, немає за що триматися, тобто необладнане місце. Значить, шановні, будь ласка, віднесіться до цього дуже серйозно, тому що оці вимоги дуже, дуже дорого коштують, якщо ви заплануєте поїздку за кордон. Тобто там до безпеки дорожнього руху відносяться дуже-дуже серйозно. І не маючи дитячої утримуючої системи, яка розрахована на конкретно ріст та вагу вашої дитини, ви можете позбутися посвідчення водія. І так, читаємо уважно. Дітей, зріст яких менше 150 сантиметрів, у транспортних засобах без використання дитячих утримуючих систем, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, передбачених конструкцією цього транспортного засобу на задньому сидінні мотоцикла та мопеда. І так, шановні, ось бачимо ці 150 сантиметрів виділені червоним, тобто це останні зміни. Раніше було зріст 145 сантиметрів, заборонялося сидіти на передньому сидінні і вік до 12 років. В чому була така аргументація? По-перше, ремені безпеки, автомобіль – це для дорослих, і середній зріст там 1,70 м, і вони проходять по тілу дорослої людини. Якщо Менше 145 сантиметрів, то вони йдуть по шийному відділу і можуть причинити людині причинити біду. Да. Ми знаємо, що дітки народжуються з непропорційними частинами, тобто голова здорова, а потім туловище підростає, потім вони виравнюються в пропорціях до 16 років, але з 12 років шийний відділ дуже-дуже ще не окріп. Так, значить, шановні, спереді, будь ласка, ось є типи 1, 2, 3, вони розраховані на зріст і на вагу дитинки. Значить, на передньому сидінні, будь ласка, знайте, чи є подушка безпеки. Вона повинна бути відключена і не принести і не травмувати дитину. Ви знаєте, я думаю, що ми знімемо по цим дитячим утримуючим систему окреме відео, тому що це питання дуже-дуже серйозне, це питання безпеки, життя та здоров'я підростаючого покоління. Так, дивимось. Діток ззаді не возимо, діток маленьких в колясці не возимо, ззаді заборонено. Значить, транспортні засоби, що здійснюють регулярні, регулярні спеціальні та нерегулярні пасажирські автобуси перевезення, обмежують швидкості руху. Далі, спеціалізовані санітарні автомобілі, бригади екстреної швидкої медичної допомоги, оперативних транспортних засобів, на це почитаєте, виконуючи невідкладне завдання. Значить, діткам до 16 років забороняється зовсім знаходитися в обладнаному, необладнаному кузові. Далі. Організованої групи дітей у темну пору доби. Шановні кандидати в водії, як би ви не замислювались над цим питанням, а чому вночі, особливо влітку, коли спадає жара, не можна взяти організовану групу дітей і повести по холодочку? Відповідаю питання. Статистика каже про те, що в темну пору доби кількість ДТП на одиницю в перерахунку збільшується, збільшується їх важкість. В умовах темноти ви не можете розгледіти оці попереджувальні знаки, розпізнавальний знак діти. І дітки, розумієте, вони ще не мають того зросту, об'єму, щоб сісти на доросле крісло. Ноччю дітки повинні спати. І вони, коли засипають, то можуть просто повипадати. Розумієте? Тому організовані групи дітей в темну пору року заборонено перевозити. І ось дивіться, будь ласка, дитячі утримуючі системи повинні використовувати у транспортних засобах, обладнаних ременями безпеки. Да. Відповідати вимогам чинних в Україні правил та нормативів. Дитячі утримуючі системи встановлюють на місцях для сидіння, крім першого ряду. Тому що задній ряд, він все-таки безпечніший, ніж переднє пасажирське крісло. У разі перевезення дитини віком до 3 років у легковому автомобілі на місце для сидіння першого ряду допускається встановлення дитячих утримуючих систем, які встановлюються проти напрямку руху з обов'язковим відключенням фронтальної подушки безпеки цього місця для сидіння. Розумієте, подушка, там піротехнічний патрон, вона вистрелює. Вистрелює і може, ну, дуже, дуже небезпечно. Дитячі утримуючі системи встановлюють та використовують відповідно до інструкцій виробників цих систем транспортних засобів. І ми вже казали, що є три типи системи в залежності від росту та ваги діток. Характеристика дитячої утримуючої системи повинні відповідати масі та зросту дитини. Маса та зріст дитини, яка в ній перевозиться. Діти повинні перебувати у дитячих утримуючих системах у пристебнутому положенні. Тому, шановні водії, шановні кандидати у водії, я думаю, що ми по цим дитячим утримуючим системам зробимо окреме відео, де ми просто звернемо вашу увагу на типи, конструкції, стан цього дитячої утримуючої системи. Розумієте, тут потрібно бути дуже, дуже відповідальним. Тобто не потрібно брати беушні якісь системи. Так, шановні, значить, на сьогодні ми закінчуємо. Миру усім, разом до перемоги та посвідчення водія. З вами була Автошкола НОВА та я, Таранушко Володимир Павлович. До побачення, до нових зустрічей.